І нарешті ми от переходимо до, власне, те, чим займається Центр близькосхідних досліджень, до близькосхідних досліджень. Е, бо там у нас все дуже весело і забавно. Іран, ядерна зброя, з іншого боку, двіж в Сирії відбувається. А з іншого боку, пан Шара поїхав у Францію. І я б, до речі, не недооцінював цей візит. Це дуже важливий візит до Макрона. Це, здається, вчора він, здається, ж був.
Так.
Ну, тобто двіж несеться такий, що прям тільки встигає і помічати. Пане Сергію, пояснюйте.
Ну, в Сирії дуже цікава ситуація. До речі, паралельно з цим візитом Катар видав не кредит, а грант на зарплату апарату, ну, державним службовцям, бюрократію. І Штати вчора ж зняли санкції на такий вид допомоги.
Прикольно.
От, е, тобто це було таке узгоджене, і я так розумію, що Макрон ще раз сказав, що це я домовився в Вашингтоні про те, щоб... Е,
Так що скоро іноземний легіон буде десь там <laughs> французький, як старі добрі времена, да?
та він там. Та він вже є. Я, я впевнений, що він уже там.
Ага, я понял.
От, е, тобто перед Шара надскладна задача стабілізувати внутрішньополітичну ситуацію, при тому, що країну роздирають на частини. В сирійському випадку мені видається, що Ізраїль грає вкрай деструктивну роль, підбурюючи друзьку меншину.
Так у нього там друзька меншина сама вимагає, щоб Ізраїль їх підтримував. Вони ж живуть в Ізраїлі.
Я би недооцінював стимулів, яка друзька меншина стимулюють.
А скільки їх в Ізраїлі? Ні, жарти жартами, я просто ставив.
Я не пам'ятаю.
Там ізраїльська преса, особливо та, яка дуже не любить Нетаньяху, між прочим, всі там типа а-ля Хаареца і так далі.
Гарец.
Вони пишуть, ну как би да, ну їх тут, їх тут живе там скоро мільйон. І вони служать в ізраїльській армії, і вони, ну це ізраїльські громадяни. І вони, кстати, дуже лояльні до ізраїльських. Це навіть не бедуїни, які сьогодні ми з вами, завтра не совсем. І ті всегда зас... Ну так а що вони мають забити, що їх братів ріжуть як свиней?
Е, от е, посперечаюсь, по-перше, по-перше, не всі далеко лояльні, е, да, далеко не всі, є офіцери, є військовослужбовці, і, але навіть, ну, той випадок, коли е, Хезбола вдарила по селу, минулого року було, по друзькому селу на Голанських висотах, а місцевий ком'юніті лідер, Друз, він дуже відсторонено від ізраїльського уряду, там його ізраїльтяни хотіли використати це для активізації друзів.
Прошу. Ага, не всі. Да, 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 да.
Він відмовився брати участь в цих іграх.
Ну, це вже не це просто тому, що вони не хочуть, їх не так багато, щоб іти різатися з хізбалонами.
Е, ну, там перерізати не було питання, але менш з тим. Е, Є проблеми, я не сперечаюсь, що є проблеми з частиною інтернаціональних е, джихадистів, е, у, які воювали разом з Шара, і які зараз
Якраз таки Хаят Тахрір аш-Шам, ті самі, да.
Хаят Тахрір аш-Шам, да, частина їх, далеко не всі. Ну, от. Шара, е, я впевнений, сам хоче встановлення певних правил, які би забезпечували права меншин. Він стикається з критикою і протидією як з боку частини меншин, підтримуваних, зокрема в даному випадку Ізраїлем, так і з боку своїх вчорашніх побратимів, з якими він разом воював. З третього боку він стикається з залишками режиму Асада, яких підігріває і грішми, і зброєю, і іншими способами іранці, і частково росіяни.
Росіяни досі там ще щось відіграють якусь роль.
А, а куди е, втікли лідери того повстання алавіти? На російську базу.
І що? Їх не видали? Да?
Нічого, ні, не видали.
Вони там сидять, да?
Ну, напевно, вже вивезли якимось чином, але, ну, от, е, я говорив з сирійським товаришем, вони стверджують, що так, там країну рвуть на частини. Е, в Ізраїлі
Ізраїль хоче, напевно, щоб була якась приморська частина, яку буде контролювати Росія, да? Вони відхватять собі цю от південну частину.
так.
А що робить з Дара, там, де куча сунітів арабів живе?
Так, так, і вони провокують ці сутички. З обох боків.
Щоб, типа, їх вигнати звідти?
З обох, ну, там же ж перед цим були етнічні чистки сунітів, поки був Асад.
Угу.
Іранці ж виселяли цілими селами на півдні і розчищали, заселяли шиїтами для того, щоб створити свій безпечний коридор.
Ну да. Ну да.
Що з цим тепер робити? Там їх частково попросили додому, але ці люди залишаються.
Таких же сразу сказали, що всі, хто приїхав, там вже пам'ятаєте, тільки вони перемогли.
А, а сказати, сказати одне, сказати одне, а зробити це трошки важче буває слово.
Е, Шара сказав: в Ірак, пожалуйста, проходим.
Тому в Сирії ситуація важка, але от зараз є промінчик надії на те, що, е, бо другою проблемою є санкції. Їм треба запуститися. Е, Шара занадто м, sophisticated. Він показав на прикладі Ідліба, де він е, керував з дев'ятнадцятого, з двадцятого року чотири роки, що він спроможний домовлятися, встановлювати правила гри, е, вести дипломатію.
Угу.
Е, Зараз єдиний шанс для Сирії – це саме ця людина. Вчорашній
Я люблю дивитися.
Даїш, вчорашній Аль-Каїда.
Ви бачите, пане Сергій, дарую вам ще один мій е, guilty pleasure. Я іноді, коли теж сумно, я відкриваю старі звернення його, це прям там. Да, <laughs> це як ми любимо, там, наши, там, типа, резать свиней, там, та-та-та, там, братья мусульманы, та-та-та-та. Думаешь, а, а теперь чувак с Макроном ручкается. Может, он реально агент Моссада, как про него в арабской конспирологии пишут?
Однозначно, ця людина Е, єдина з відомих, яка змогла обдурити і Даєш, і Аль-Каїду, взяти гроші у всіх і в результаті створити власну організацію.
Всіх. Всіх. Красавчик.
<laughs> Да. Він як той колобок.
Бути в числі найрозшукуваніших терористів Америки. І що? <laughs> От, блін, красавчик.
Так. Е, е, і йому треба вирішити питання формування влади, е, реальної влади, тобто функціонуючої бюрократії. Ну, крім того, що за безпеку дати християнам, меншинам, але і сунітам, яких більшість, вибачте.
Угу. Ну да.
Бо це була фактично пригноблена більшість країни при, по факту, Ірано-Асадовському пануванню там.
Да, да. Так, так.
От, причому асадовський режим. У нас всі так накинулись на Шара, да, бойовик такий. Вибачте, Асад створив режим не кращий за е, сталінський.
Абсолютно. Гірший навіть.
Це, да, це гірше, це просто, ну, ну, там вибирати Гітлер, Сталін і Асад, да? Вони, в принципі, десь в одному розряді. Там можна сперечатись про сорти е, речовини на літеру Г. От, е, порівнюючи з тим, зараз реально прогрес. І в нього є шанс. Це не будуть вибори, це не буде демократія в нашому розумінні. Зараз треба дати елементарні умови людям: безпеку, хліб, комунальні послуги, світло.
Побачимо. А що Туреччина? Там же ж уже, бачите, все йде тому, що Туреччина і Ізраїль можуть реально стикнутися. Я, до речі, давно цього очікую, якщо чесно.
Я не вірю в це.
Чому?
Ну, ну, так само, як я не вірю в війну Пакистану, велику війну Пакистаном і Індії, бо сприймаю це як індійське кіно, в якому дуже багато галасу, всі високо стрибають, багато кричать і плюються, в прямому сенсі плюються в супротивника, потім б'ються тапками і від удара тапком падають, плачуть і розходяться. От, ну, по-перше, переговори будуть. По-друге, що просять турки? Турки просять ізраїльтян, ну, звертаються до ізраїльтян не знищувати Сирію, не захоплювати далі території, не, не бомбардувати, не, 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 не підривати.
Угу.
От, що кажуть ізраїльтяни? От якщо нам не дозволять бомбардувати Сирію, то це буде зіткнення з Туреччиною.
Угу.
Ну, вибачте, це доволі паскудна позиція. Ну, це перше. Друге, переговори йдуть уже між Туреччиною і Ізраїлем і будуть продовжуватись в Баку на наступному тижні.
Ізраїлем, да.
Вони вже очно зустрінуться. А зараз йдуть і непрямі переговори, і прямі по, по закритим каналам. В Ізраїлі трошки шоковані тим, як Трамп підтримує Туреччину.
І ну, дуже багато претензій останнім часом, буквально за останній тиждень.
То есть золотой пейджер не сработал до конца, да?
От, е, позицію Трампа. І вони... Це ж найбільш проізраїльська адміністрація Сполучених Штатів, на яку вперше Ізраїль не має впливу, такого, як він мав завжди.
Ну,
Найоптимальним для них був Байден, який їх не любив відверто, але яким вони крутили, як хотіли. От, ну, майже як хотіли.
вот так, а Трампом не покрутиш.
Ні.
<laughs>
А тут виходить прямо протилежне. Так що фактор е, Трампа теж буде стримуючим е, в е, цьому зіткненні.
О, закручується в усьому світі, капець просто. <laughs> Реально не встигаєш про що говорити.
А по-третє, ну, а на предмет чого будуть ці зіткнення?
Та чорт тебя знає, там газ, шмаз, там э, те в Ливию хотят э, газопровод. Израиль скажет: нет, он наш, идите. Туреччина, ну, Ізраїль захоче побудувати вот эту вот байду, которую вони збирали через Катара побудувати, э, через Сирію. Ізраїль не захоче, Турція захоче. Та мало ли там, це ж Близький Схід. <laughs> Тому що вони що, не придумають, через що посваритися, чи що?
Я, я боюсь, що тут п'ятдесят відсотків цієї суперечки – це особисті характери Ердогана і Нетаньягу, обидва з яких не вічні на цьому місці.
Нетаньяху. А, кстати, які у них стосунки особисті? От цікаве питання.
Зараз жахливі.
А, а що, були колись хороші, да?
Е, були періоди, були прекрасні. Да.
Пора до Ірана переходить, тому що без цієї всієї історії, опять же, там ядерна бомба, американці, там весь квітень збирали бомбардировщики, що то поки нічого не бомбардирують. Що відбувається на цьому напрямку і чого там очікувати?
Все зав'язло в знаменитій іранській дипломатії, яка почала чіплятися до, до кожної коми, до кожної літерки, що вони вміють прекрасно, може, краще всіх в світі.
Угу. Ну, перси, перси.
Да, тис, багатотисячорічна історія дипломатії ні про що.
<laughs> Да, да, да. Ну, перси. Все-таки вони більше перси, ніж шиїти, мені здається, в таких моментах.
Е, і мені теж так здається, і я сподіваюся, що вони будуть все більше і більше персами.
Що вони згадають про персидський націоналізм і погонять этих квіровців к чертям собачьим, вибачте, пожалуйста.
Так. Так, так, так. Хоча розумні люди кажуть, що в межах корпусу там повно людей з таким самим проперським, а не прошиїтським мисленням. Тобто це не, не однорідна, як, як величезна корпорація, вона дуже неоднорідна.
Що-то поки не видно.
Але повертаючись до...
Ну, що-то, да.
Е, переговори будуть важкими, довгими, і Штати втратили шанс налякати по-справжньому.
Чому?
Ну, тому що іранці дивляться, як ідуть переговори на українському треку, на європейському треку, на китайському треку.
А, ну, понятно.
От. І їжачок вже не, не виглядає таким завзятим, готовим воювати. Стало зрозуміло, що Штати не хочуть війни.
Угу.
Але вони це зробили, це можна було по-різному зробити, вони це зробили в такий спосіб, що ви поклали свої карти на стіл, показали їх. Після цього В Тегерані трішки заспокоїлись, бо вони реально боялися бомбардувань. Дуже реально. Це вони сприймали як а, загрозу номер один, бо вони не знали, як вони їх переживуть. Не те, що...
А чого Трамп на це не пішов, цікаво? Не ризикнув?
Не, ні, ну Китай як він втрутиться?
Побоявся, що Китай втрутиться?
Це не серйозно.
Так, як вам сказати? Міг би зброю почати масово Ірану поставляти.
Ну, це не, це не серйозно. Е, ну, навіть якщо вони почнуть постачати ті ж самі винищувачі, скільки часу треба навчити пілота пілотувати?
Надо буде швидко навчати.
Ну, ну, ладно, я не військовий експерт, тут не буду сперечатися.
Ні, я не сперечаюсь, просто кажу, що я б не недооцінював Китай.
А,
На жаль.
ну, і я би не переоцінював, особливо в іранському кейсі. Ну, вони ж зняли дуже багато вимог, хоча кажуть, що насправді на перемовинах все ще карта ракетної програми на столі. Тобто, mm-hmm.
Угу.
і це одна з, один з каменів спотикання. Далі несподівана заява Ді Венса про те, що Іран має зупинити повністю збагачення. Не, вони ж пішли...
Тобто вообще к чертям, как в Ливии, взять и все вывести, да?
Да, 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 да. Вони ж пішли по... Тобто Трамп, який скасував попередню угоду ядерну з Іраном п'ятнадцятого року, яку він сам в дев'ятнадцятому скасував, повертається до ці...
В п'ятнадцятому році, да. Касував, да.
на тих же умовах, тільки ще в гіршій для Ізраїля і Штатів ситуації.
А Ізраїль піде на це?
В Ізраїлі шоковані, реально шоковані, намагаються там лобіювати всіма можливими методами. І оця заява Ді Венса, вона, можливо, є ознакою того, що тепер уже американці змінюють позицію. Ну,
Так бом- бомбежки будуть чи ні, пане Сергію?
ближчим часом ні. Я давав, що бомбардування буде шістдесят відсотків до початку літа. От, тепер я бачу, що знову все загрузло в іранській дипломатії.
Тобто вони хусіта, я так розумію, що вони вирішили побомбити хуситів вместо Ірана, да?
І <laughs> іранці е, в якості кісточки дали хусітів.
А, то есть жрите не жалко, типа, да? М, понятно.
Ні, так вони ж оголосили, що є угода. Трамп оголосив, що він домовився з хуситами.
Да, але хусіти сказали, що ніякої угоди нема. <coughs> Може, цікаво там всі ці історії. А вони сказали, яка угода, з ким? Ми нічого не слышали, никакой, будемо бомбити далі.
Да.
І в відповідь обстріляли Ізраїль, розумієте, відповідь на угоду.
І, е, і так це додатковий козир іранцям не боятися бомбардування.
Так де угода?
Ситуація з хуситами.
Тож є різниця між хусітами і іранцями, може, вибачте, звісно, чуть-чуть.
Та є.
Велика, причому, я б сказав. То племена, які звикли жити, в принципі, Ну, не то, що в каменном веке, ну, как бы я б не сказав, що Ємен найбагатша завжди колись була територія світу, правда? Особливо ця, власне.
Найбідніше.
А Іран це таки, це Іран. І якщо їм просто розбомбять пару плотин, я подивлюсь, як вони жити будуть.
Ну, ніхто платити не буде, гребля ніхто не буде.
Чому?
Ні, тільки ядерні об'єкти. Була думка добити енергетику, але це на, на воду все-таки не підуть, зокрема тому, що це підірве. Там є великий протестний потенціал в Ірані. Режим реально непопулярний. Люди готові.
Тобто не хочуть просто, щоб ненавиділи американців, ну, понятно.
Так, це контрпродуктивно.
Ну, логічно, логічно. А Іран, а Ізраїль не хоче побомбити, бо, знаючи їх, вони ж можуть сказати: ребята, у нас тут екзистенційна загроза, йдіть всі летим и бомбим. І нікого не спрашиваем.
Вони хочуть, але є питання, чи зможуть без американського плеча, без американських заправників, в першу чергу, без американської страховки, в другу чергу.
Я не сумніваюсь в цьому. Вот. Ну да. Плюс їм не дадуть право прольоту ні Саудівська Аравія, ні Катар, ні, ні. Ну, то есть, як вони будуть його бомбити? Через Ірак?
Ну, через Ірак можуть. Можуть. Вони вже це робили.
Я розумію, але ж там є ще фактор Туреччини,
Там немає, там немає турецького П П О для того, щоб це...
яка очень не, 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 не хоче. Вони все бачать, там турецькі радари, які стоять на кордоні, я думаю, добивають до Багдада без проблем.
Ну, бачити і завадити різні речі.
Ми ж бачили, як в Сирії щойно було. Ізраїль залетів, і турецькі зразу залетіли. І, ну, вони там не постріляли одне одного, але ж туре, турки, турки ж показали: привіт, ми тут.
Ну, да, розвернулись.
Ну, типа, окей, все, ті розвернулись. Ну, так що ви думаєте, вони в Іраку так не зроблять?
Розвернулись, да. Можуть, можуть, можуть. Але все буде залежати.
Чесно кажучи, це дуже погано, тому що, да, це все менше нагадує світ, в якому є американці, які все рішають, чесно кажучи.
Немає Америки. Це світ, в якому немає Америки, немає взагалі правил. Ну і більше того, Трамп підігрує Путіну в тому, щоб не зруйнувати, вони вже зруйновані, а добити. До кінця добити правила.
Ну, тому що американці, я так розумію, Трамп вирішив, що просто ці правила для Америки не вигідні. Що вони висять путами на ногах і не дають їм бути тим, чим Америка була після Другої світової війни.
Очевидно.
До речі.
Але е- в Ізраїлі, де так раділи перемозі Трампа, тепер ну, цей один шок, другий, третій. Тобто з усіма, е- з ким в Ізраїлі не до кінця, там, з усіма адміністрація Трампа зараз е- налагоджує доволі так продуктивно. Останній приклад – візит Трампа в Саудівську Аравію.
Саудівську Аравію зараз буде. Ні, ну саудитам це не все ок, більш-менш.
І ні, да, ні, <coughs> я про інше. І ляпас в тому, що Трамп в рамках близькосхідного турне не заїжджає в Єрусалим.
Вот это, конечно, вообще трешак.
Це ляпас прямий.
То есть надо еще один золотой пейджер вести или как? <laughs> Тут вже не спрацює. <laughs> Да, весело.